Препаратом року у безрецептурній групі серед оральних регідратаційних солевих препаратів нагороду отримує препарат РЕГІДРОН, компанія Оріон. Зустрічайте керівника операцій Оріон в Україні, країнах Кавказу та Центральної Азії Віктора Пушкарьова.
Всі безрецептурні препарати я не пробував, але нещодавно РЕГІДРОН прийшлося, то я вам скажу, це справжній лік. Він несмачний і дуже дієвий.
Дякую, це гарний початок. Підніміть руки, хто чув хоч раз щось про РЕГІДРОН. О, всі чули. Це була вдала вправа. Вітаю вас всіх, тих, хто подолав кризу медичного забезпечення в Україні на початку минулого року і продовжує долати її зараз. Для нас, для фінської фармацевтичної групи «Оріон», це значний рік, 30 років заснування нашого офісу в Україні. І теж цього року, як видно з корпоративного релізу, ми стали одною з небагатьох фармацевтичних компаній, які покинули російський фармацевтичний ринок. РЕГІДРОН в номінації цій продукції цього року наш, як ми його називали раніше, веселий бренд. Він був в малюнках дітей до війни, в комедійних серіалах, але сучасність дала дещо іншого забарвлення цьому бренду. Цей продукт займає перше місце по гуманітарній допомозі, яку ми надаємо в Україну, і пік запитів припав на військову аварію на Каховській ГЕС. Так що РЕГІДРОН став певною мірою зброєю для всіх нас, допомагає нам вистояти і отримати нашу очікувану перемогу. Дякую вам за співробітництво з «Оріон». Дякую вам за те, що працюєте з Регідроном. Всім нам здоров'я і перемоги. Дякую.
Дякуємо.